Чому Антон Лірник не зрадник? Що б ви їм сказали?
Після повномасштабного вторгнення в мене були всі шанси залишатися в Росії, працювати, бути сценарістом, продюсером і таке інше. І я поїхав, тому що Росія воює з Україною. І це була єдина причина, чому я поїхав. Тобто я залишив все, в мене нічого немає, все з нуля, все заново. Ну, тобто, це нібито зрада навпаки. Ну, тобто, я просто все залишив, сказав, мені нічого не треба, і поїхав. Хоча міг цього не робити. І що? І чому ж я тоді зрадник?
Да, ви і не тим, не тим, как будто.
Якби я залишився в Росії, тоді окей, тоді я зрадник. Ну я поїхав. І я все сказав, все, оце все мені не треба. Все, я поїхав і все. От це 4 роки живу в приймах. Ну і що? Ну тобто, <laughs> це нібито я зробив щось протилежне зраді.
Ну да, я згоден.